Намасте. Я радо вітаю вас на своєму каналі. Підготуємося до сьогоднішньої практики. Сядьте зручно, руки покладіть на коліна і закрийте очі. Плечі відведіть назад і вниз. Спина рівна, маківка тягнеться догори. І починаємо з дихання. Вдих через ніс і видих так само через ніс. Усвідомлений вдих і повільний видих. Продовжуємо дихати. Дихання – це той елемент, який повертає нас до моменту присутності, до моменту тут і зараз. Тому нехай під час практики дихання вас повертає в точку сьогоднішнього моменту. Вдих, піднімаємо руки догори, робимо замочок і руками тягнемося вгору, плечі опускаємо вниз. Вдих тепер, плечі піднімаємо вгору, видих, опускаємо вниз. Вдих, підняли плечі, видих, опустили вниз. Вдих, підняли плечі, видих, опустили. Але руки й замку продовжують постійно тягнутися вгору, але зараз працюють тільки плечі. Плечі опустили вниз і лишаємося в цьому положенні на декілька секунд. Опускаємо руки вниз. Тепер робимо замок перед собою і вдих, піднімаємо руки догори, розкриваючи грудну клітину, видих, опускаємо через бік, знову вдих, замок перед собою, піднімаємо руки догори і видих через бік, опускаємо руки і продовжуємо, будь ласка, цей рух разом з диханням. Вдих. Тепер округлили спинку, руки перед собою, голову опустили вниз, шия розслаблена. Вдих, повернулися назад, руки завели назад, розкриваючи грудний відділ. Видих, округлили спинку, руки перед собою. Вдих, видих. Продовжуємо цей м'який, повільний рух для розтягнення нашої спини. Лишилися тут, внизу, повернулися на центр і руки опустили через бік вниз. На видиху м'яко скрутися вправо, не форсуй в цьому положенні, погляд за праве плече, але без напруження в шиї. І залишися тут на кілька циклів дихання. З кожним видихом м'яко поглиблюйся в скрутку, але без зусиль.
Повернися на центр, витягни хребет і на видиху повернися в іншу сторону, але дуже повільно, не форсуючи. Рука допомагає нам заглибитися в положення, погляд направляємо за плече. І дихаємо в цьому положенні, допомагаючи собі дозаглибитися. Повернулися на центр і переходимо в положення столу. Долоні під плечима, коліна під тазом. Тепер розвертаємо наші пальці в зворотному напрямку, так, щоб вони дивилися на коліна. Долоні щільно притиснуті до килимка, лікті м'яко зігнуті. І починаємо повільно хитатися вперед і назад. І перекочуємося на долоні і назад, розтягуючи наше зап'ястя. Активізовуємо пальці. Рух плавний і супроводжується диханням. Тепер повертаємо руки тильною стороною донизу і повільно перекроковуємо з руки на руку. При цьому так само ми розтягуємо і розігріваємо наші зап'ястя. Продовжуємо дуже бережний, повільний, усвідомлений рух. На вдиху округляємо спинку, куприк під себе, підборіддя до грудей. А на видиху прогинаємося впоперек, відкриваємо груди і погляд вгору, і вагу тіла більше переносимо на руки. Знову вдих, округлили нашу спину, підборіддя до грудей. І видих, прогнулися. Відкриваємо груди, погляд угору. Продовжуємо повільний рух з диханням, вдих догори. І опускаємося вниз позицію баласани і будемо плавно переходити з округленої спинки на руку. Прогнулися. І видих з округленою спинкою сіли на п'ятки. Продовжуємо плавний перетікаючий рух із п'яток на руки. І тут заглибилися в позиції баласани. Для цього більше розведіть коліна в сторону, руки відтягнуті від себе і грудну клітину ми кладемо вниз, при цьому ми відчуваємо, як розтягуються руки, підборіддя або чоло, кому як зручно, може покласти вниз. І диханням дозаглиблюємося в цій позиції.
Перейшли в положення столу, відналаштували позицію, руки під плечима і на вдиху піднімаємо ліву ногу назад. Відналаштували положення і так само підняли протилежну руку від ноги і лишаємося в цьому положенні. Рука і нога нас активно розтягують. Рука вперед тягне, нога тягне назад, сідниці активні. Опускаємо руку вниз, нога лишається над землею. Починаємо відтискання, лікті притиснуті до тулуба 5 разів. Вгорі робимо видих. Видих. Молодці. Опустили ногу, не сіли в баласану, розслабилися трішки. І знову повільно перейшли на руки. Тепер відірвали іншу ногу і протилежно підняли руку. В цьому позиції в нас сідниці активні, п'ятка тягнеться назад, рука тягнеться вперед, і ми як розтягуємо наш хребет в цьому положенні. Нога залишається вгорі, руку повільно опускаємо вниз і починаємо відтискання. Лікті притиснуті до тулуба 5 разів. На піднятті робимо видих. Видих, молодці, продовжуємо. Видих. Опускаємося вниз, знов в положення столу і сідаємо в баласану, трішки розслабимо руки, розтягнемо наші плечі. Повільно переходимо на живіт, лягаємо вниз, лікті біля тулуба, долоні біля голови. І на вдиху відриваємо тулуб, розкриваємо груди вперед і вгору, не використовуючи тільки руки, а активуючи спину. І дихаємо. Опустилися вниз. І ще раз вдихом піднялися. Шия довга, погляд спрямований вперед або вгору. Не затискаємо горло в цьому положенні. Активна спина. Опустилися вниз. І перейшли знову на коліна. Зробили ззаду замок, руки спрямовані назад, долоня прагне до долоні і повільно опускаємося вниз, руки над собою, і наш замок прагне вниз.
Долоні стараємося тримати разом в цьому положенні. Піднялися вгору і прогнулися трішки назад, але підкрутили таз до ребер. Опускаємося вниз. Знову руки перед собою, розслабилися в баласані. Повертаємося до дихання і до моменту присутності. Повільно перейшли на руку, сперлися ногами об килимок і відірвали наші коліна від килимка, затримуючись над землею на декілька рахунків. Прес активний. І тепер будемо торкатися животом стегон і вертатися назад в положення, де будуть відірвані коліна від землі. Торкнулися стегон, повернулися назад. Живіт хоче торкнутися стегон. Робимо таке перекочування вперед і назад. Останній раз назад і затрималися тут, розімнемо наші ноги, походивши, перемнувшися з ноги на ногу. П'ятка прагне вниз, а живіт прагне до стегон. І відлаштуємо наше положення собаки. Можуть бути призігнуті коліна, саме основне, долоні впираються міцно в підлогу, ми відштовхуємося від підлоги. Плечі від вух, куприк тягнеться вгору, живіт прагне до стегон, п'ятки прагнуть до килимка. І повільно тепер переходимо в позицію планки. Вагу тіла більше переносимо на руки. Опускаємо коліна і робимо чатурангу надасану, опустивши груди вниз. Лишилися тут на трішки, висунулися вперед і вийшли в собаку мордою вгору. Долоні під плечима, розтягуємося по передній частині тулуба і, спершись ногами назад, виходимо в собаку мордою вниз. Погляд направлений на пальчики ніг. Плечі обов'язково від вух розширте ваші плечі. І тепер будемо повільно йти ногами до рук, маленькими кроками, не поспішаючи. Підійшли і хребет за хребцем піднімаємося вгору, остання голова. Робимо вдих і руки через сторони піднімаємо вгору, вгорі долоні разом і опускаємо вниз до грудного центру.
Опустили руки вниз, долоні відкриті, вага тіла переноситься як і на п'ятках, так само і на носочках, хребет рівний, маківка тягнеться догори, ми стоїмо в позі гори тадасани, руки піднімаємо вгору і зводимо в ліктях, позиція кактус, вдих, видих, скрутка вбік, вдих, повернулись на центр, видих, опустили лікті, вдих на центр. Скручуємо тільки тулуб, таз лишається на місці. Ми зводимо і розводимо наші лопатки разом з диханням. І опускаємося тепер долоні вниз, вирівняли спину, подивилися прямо. І видих, зігнувши коліна, живіт поклавши на коліна, ми складаємося в складку, але обов'язковий принцип, що живіт був на стегнах. Тільки потім ми розправляємо наші ноги. І тепер робимо вдих, руки догори, видих. Позиції Анджалі Мудра біля грудного центру, знову вдих. Підкрутили таз до ребер і прогнулися трішки назад. Видих, опустилися вниз, руки вниз, вдих, подивилися прямо. І видих, ми стали в планку, вагу тіла перенесли на руки і лишилися трішки в планці, опустилися на коліна, чатуранга надасана, собака мордою вгору, розтягнулися. І спершися ногами, вийшли в собаку мордою вниз. Праве коліно до чола поставили між руки, з вдихом піднімаємо руки догори і тазом доопускаємося вниз. Ноги міцні, стопи розтягують килимочок, задня нога рівна, передня кут 90 градусів. Опустили коліна, руки в позиції Анджалі Мудра і робимо скрутку, плече заводячи за коліно. І дихаємо в цьому положенні. Якщо хочете ускладнення, то ми піднімаємо коліно, відриваємо від килимка і лишаємося з прямою ногою так само в цьому положенні. Якщо ні, лишайтеся в попередньому. Опускаємо коліно вниз і переводимо руки прямо, вдих, трішки прогнулися назад, видих, опустили руки на коліно і будемо дозаглиблюватися в тазу. З видихом опускаємо таз вниз, але таз є рівний. Ми не скручуємося в ніяку сторону, просто з видихом дозаглиблюємося рівно вниз.
Поставили руку на землю і тепер передню ногу трішки підсунули вперед і з рівною спиною нагинаємося вниз. Але перш живіт лягає на стегно, потім вже тулуб, а в самому кінці голова. Коліно може бути трішки призігнуте, але стараємося, щоб розпрямити ногу. Ми прагнемо до цього, але зберігаючи обов'язково рівну спину і допомагаємо собі диханням. Перейшли на центр і відірвали заднє коліно, руки вгору і перейшли в позицію воїна 2. Задня нога пряма, а переднє коліно не виходить за стопу. Руки витягуються, долоні вниз, погляд направлений на передню руку. З видихом тепер опускаємо лікоть на коліно і витягуємося по бічній лінії. І тепер змінюємо рух в іншу сторону. Інший бік розтягуємо наш. Знову перейшли в позицію воїна 2 і лишилися тут на декілька секунд. Опускаємо руки вниз, стали в планку, опустили коліна, чатурангнадасана, собака мордою вгору, молодці. І, спершися ногами, виходимо в собаку мордою вниз. Погляд направлений на пальчики ніг, рівна спина, плечі, будь ласка, відведіть від вух, руки активні. Тепер ліву ногу до чола поставили між руки, піднялися вгору і опустилися трішки вниз. Ноги активні, і стопами ми як розтягуємо килимок. Опустили коліно вниз, руки біля себе і зробили скрутку, плече максимально завівши за коліно. Лишаємося в цьому положенні, якщо хочете ускладнення, піднімаємо коліно, відриваючи його від килимка, вирівнюючи задню ногу, стопа прагне вниз. Сідниці активні. Опускаємо коліно вниз, переводимо руки на центр і з вдихом прогинаємося назад. Видих, опустили руки на коліно. В цьому положенні ми робимо акцент саме на диханні, спрямовуючи увагу туди. І з видихом дозаглиблюємо ногу вниз. Глибокий вдих і видих.
Опустили руку на килимок і розпрямили передню ногу, стопу, можливо, трішки відсунувши вперед. І з рівною спиною опускаємося вниз. Руки можуть бути на коліні або біля килимка. Таз відводимо назад і куприк, як завертаємо трішки вгору, від цього утворюючи ще більше натягнення передньої ноги. Коліно може бути трішки призігнуте, але ми прагнемо до розпрямлення коліна. Повернулися на центр, відірвали заднє коліно, підняли руки вгору і перейшли в позицію воїна 2. Вага тіла і на передній, і так само переведіть і на задню ногу. З видихом опускаємо лікоть на коліно, рука в бік, розтягуємо нашу бічну лінію, розтягуємо наші ребра, діафрагму. Повертаємося на центр і робимо те саме в іншу сторону. Молодці, перейшли в позицію воїна 2. Погляд на руки і опускаємося вниз, стали в планку, опустили коліна, чатуранга надасана, собака мордою вгору. І спершися ногами переходимо в собаку мордою вниз. Пам'ятайте, можуть бути призігнуті коліна. Важливо рівна спина. Праву ногу до себе і ліву. Піднімаємося хребет за хребцем вгору. Перейшли на краєчок килимка і будемо робити вдих, сіли в утанасану в позиції стільця і видих, переводимо руки назад і стаємо на носочки. Вдих, руки перед собою. І видих, перевели назад, перевели вагу на носочки. Продовжуємо цей рух. Руки не піднімаємо вище, ніж голова наша. І видих, заводимо за спину. Вдих. І лишилися тут в утанасані ще на трішки, спина рівна. І видих, піднялися вгору. Зробили глибокий вдих через бік, опустилися вниз. Вдих, подивилися прямо. І знову вгору піднялися. Видих. І тепер будемо ставати в позицію дерева. Підтягуємо праве коліно до себе, чим ближче до тіла, зберігаючи баланс на лівій нозі.
Тепер спираємо нашу стопу на частину лівого стегна, литки або голеностопа, але не на коліно. Тримаємо баланс і, якщо можемо, піднімаємо руки догори. Активізуйте м'язи ноги, зберігаючи стійкість на лівій нозі. Погляд спрямований вперед. І видих, опускаємо ногу вниз. Тепер з іншою ногою підтягнули її до тулуба, зберігаючи рівновагу тепер на правій нозі. І поставили її на внутрішню частину стегна. Якщо тримаємо рівновагу, піднімаємо повільно руки догори, долоні разом. Погляд краще зосереджувати на нерухомому предметі, так краще буде тримати рівновагу і наш баланс. Права нога активна. І лишаємося в цьому положенні. Видих, опускаємо руки, ноги вниз. І сідаємо тепер на килимочок. Округлили спину, взялися за коліна. Голову опускаємо вниз і розтягуємо наш хребет, нашу спину, вдих, розкрили груди. І видих, ще раз округливши спину, пішли назад, опустивши голову вниз. І вдих, потягнулися за грудною клітиною вперед. І видих знову назад. І вдих, повернулися вперед. Тепер сперлися руками ззаду. Якщо можете, підняли ноги. Якщо можете без рук, руки так само перед собою, погляд прямо, підборідок опущений трішки вниз, активні м'язи преса і лишаємося в цьому положенні. Опускаємо стопи на килимочок і з вдихом продовжуємо хребет, а на видиху утворюємо скрутку. Проводимо наше плече за коліно. Погляд назад. Маківкою тягнемося вгору, створюючи більше простору в хребті. Дихаємо рівно, дозволяючи тілу поступово заглиблюватися у цю скрутку. Не форсуємо в цьому положенні, просто м'яко диханням дозаглиблюємося.
Повернулися на центр, розпрямили дві ноги, витягнулися в хребті і йдемо вниз. Спинка рівна, обов'язково можна підтягнути стегна до живота і тоді вже розправляючи ноги, але лишаючи стегна на животі, опускаємося вниз. Так само тут не перенапружуйтеся, м'яко дозаглиблюйтеся вниз у вашому зручному для вас темпі. Вдих, піднімаємо руки вгору. Тепер змінюємо коліно, підтягнули до себе, подовжили хребет і з видихом повернулися в іншу сторону. Плече завели за коліно, погляд спрямований за спину. І з видихом покращуємося в цій скрутці, заводячи все голову більше і більше за спину. Але не форсуємо, дихаємо рівно. Повертаємося на центр і сідаємо в зручне положення сидхасани або в позу по-турецьки, як вам зручно. Робимо вдих через гору і видих, опускаємо руки до центру. Ще раз активний вдих, розкриваємо грудну клітину, вдихаємо повністю. Видих, опустилися вниз, ще раз вдих. І видих, руки перед собою, поклали їх на коліна і зосередимо увагу на нашому диханні. Дихання – це той інструмент, який повертає нас до моменту тут і тепер. І ми з вами виконаємо невелику пранаяму. Ми робимо вдих на 4 рахунки і видих так само рівний на 4 рахунки. Починаємо вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Ще раз вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Продовжуйте, рахуйте самі.
Тепер повернулися до свого природнього нормального дихання, як вам зручно. Ми заспокоїли свій розум, привели в тонус наше тіло і постарайтеся залишитися з цим відчуттям повного спокою. Вдих, підніми руки через гору і видих, опусти вниз. Я дякую тобі за цю практику, і ти подякуй собі за цей час, за турботу про своє тіло, свій розум і свою душу. Намасте. І, будь ласка, підписуйтеся на мій канал для того, щоб практикувати далі зі мною. Дякую вам.